Багато дружин вимагають від себе: мій тримається, і я теж маю бути сильна. Можна нам згортатись калачиком і поплакати під пледом чи ні? Людмила, питання до тебе.
Треба згортатися калачиком і дозволяти собі проплакати. Обов'язково. Тому що якщо стримувати ці переживання, ці емоції, рано чи пізно вони дадуть такий фідбек не на здоров'я. На здоров'я, яке при поверненні чоловіка, так, знаєте, знаю з історії жінок про те, що вони дуже довго трималися, цих 1,5-2 роки, так, і там хворіли діти, вони з тим справлялися, там десь вони себе витягували, бо справді казали, нема коли, я не можу хворіти, такого не, ну, я все буду робити для того, щоб бути здоровою, так? А коли чоловік повернувся додому, то жінка прям злягала, знаєте, бо
Ой, це такий є ефект чи синдром відпустки, так? І я пройшла через це, я пам'ятаю. Чоловік повернувся, я можу поспати подовше, але зранку я прокинулася з температурою <laughs> чогось.
втомлена. Тому що коли ми довго-довго стримуємося, довго в напрузі, рано чи пізно цю напругу, так якби, знаєте, коли ми стискаємо пружину, вона така дуже, дуже тісна. Ми не довго-довго її будемо тримати, а потім різко відпустимо. Що вона робить? Вистрілює. Так і так відбувається з нашими емоціями. І наше тіло реагує. Тоді ми злягаємо. Нам треба так якби відновитися, дати час відновлення. Тому порада, якщо вам потрібно цей калачик, згорніться.